Політична сила, яка має в програмі окремий розділ про визнання повстанців, вказують політологи.
Не було би української повстанської армії, не було би їхньої героїчної боротьби, не існувало би сьогодні української держави, в тому числі. І ті люди, які сьогодні займають посади міністрів, депутатів українського парламенту, президента, вони би такими не були. Вони би в кращому випадку були васалами Москви чи будь-якої іншої держави, яка би окупувала Україну. Українська повстанська армія, вона воювала за незалежну Україну. Вона не воювала за якусь конкретну область, не відстоювала інтереси тільки конкретної якоїсь території.
Це має бути окремий закон про е, учасників національно-визвольного руху України. І під цей закон мають попадати не тільки воїни Української повстанської армії, не тільки підпільники Організації українських націоналістів, а всі ті національно-визвольні формації, які з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року брали участь у боротьбі за незалежність України. Це має бути моральне, моральне визнання того, що ми є спадкоємцями Української Народної Республіки, що У С С Р це була квазідержава, це була окупаційна адміністрація на теренах України.
Мирослава Симчича жителі Карпат вважають народним героєм без жодних указів та законів. Торік в Коломиї йому за життя поставили пам'ятник. Із сорока двох бойових операцій проти частин ен ка ве де тільки два рази відступив, решту переміг. Найвідоміший бій під гуцульським Космачем тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Космач – столиця партизанської республіки в горах. Німці так і не взяли її приступом. В сорок п'ятому повстанці перехопили радіограму. До чекістів йде підмога з Івано-Франківська, тоді Станіславів. Полк ен ка ве де генерал-майора Дергачова – це професійні карателі. Виселяли кримських татар, депортували кавказькі народи. Зупинила їх сотня двадцятидворічного Симчича. Ворог втратив чотириста п'ять солдатів та офіцерів ен ка ве де убитими. Ліквідований і генерал Дергачов. Інформація з документального фільму «Війна Мирослава Симчича».
Так побудував цей бій, в такому місці влаштував засідку, що оцей батальйон ен ка ве дистський фактично був винищений. В його сотні було поранено кілька чоловік і двоє вбитих.
Після цього було ще багато боїв. Полонили молодого сотника за доносом зрадника. Каже, спочатку пробували вербувати, коли відмовився, ледве не вбили.
Тортурували мене кільканадцять разів, розумієте, можна сказати, майже до полусмерті. Я пам'ятаю останній раз, я аж на семий день Прийшов до пам'яті після тортур.
Симчич відбув тридцять два роки сталінських концтаборів, але і там боровся проти табірної адміністрації та розгулу кримінальників, які буквально мордували політв'язнів. Біограф Симчича Василь Овсієнко згадує, полонені вояки УПА діяли жорстко, як на фронті.
Вони поставили їм ультиматум, вори ультиматум не виконують, тоді вони оточили цей барак, озброїлися хто чим міг, всякими там дрючками, і підпалили цей барак. І барак з тими ворами згорів. Хто звідти вискакував, того кидали назад.
За даними ем ге бе ес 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 ер, на кінець тисяча дев'ятсот сорок восьмого року різко змінилася оперативна обстановка у більшості таборів ГУЛАГу. Вперше за історію совєтських тюрем криміналітет контролювали не чекісти, а так звані політичні бандерівці. Відтак вони виставляли адміністрації тюрем категоричні вимоги і шляхом страйків та повстань добивалися свого. Як і решта повстанців, вісімдесятип'ятирічний Мирослав Симчич живе в незалежній Україні на мізерні гроші – п'ятсот гривень пенсії та ще сто від президента. Але тримається по-козацьки. Кілька разів на тиждень їздить до районного центру клопотати про допомогу побратимам. Самому односельці відбудували батьківську хату, коли повернувся з тюрми востаннє, вісімдесят п'ятого. Народна шана непідробна. Бракує ветерану тільки одного – визнання держави, за яку воював. Не хоче відходити в кращий світ з тавром злочинця.
Я не за гроші і не за то. Я воював за державу, і я зовсім, я зовсім не, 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 не печалюся тим, що, то, що я поставлений у найнижчий розряд. Я не реабілітований. Я по сьогоднішній день проходжу, проходжу як, як, той, як бандит. Мене наша ця теперішня прокуратура, ну то сидять то ті самі, що сиділи, то сидять то ті самі, що сиділи, то де вони будуть, де вони не реабілітують.
Ситуація, коли героїв реабілітовують не прокурори, а поети, не унікальна в світовій історії. Тарас Шевченко першим писав: «Гайдамацький рух не зборище бандитів, а борці за святую правду волю, які розбивали живе серце за свою країну». Угорці вшановують Шандора Петефі як національного лідера, хоча австрійці називали його незмінно – бандит. Христо Ботев – герой болгарського народу. Анкара не реабілітувала по нинішній день.
І ті, хто в ці дні вийшли на марші слави УПА у Львові, Стриї, Києві та Сумах, також посилаються не на дивні сучасні закони чи навіть думку сусідів. Вони говорять словами своїх поетів і навіть рок-музикантів.
Остання армія доби військового романтизму Європи. На сьогодні УПА як тест для визначення придатності. Знання про неї – елементарна грамотність. Віра в неї – маєш душу. Любов до неї – серце. Ці складові і відрізняють тебе від ледарів, байдужих, неосвічених і дурнів, двох третин людства. Спомин про УПА – це час для зосередженості, пауза перед походом, відчуття неба, куди підеш, і землі, з якої прийшов. Коли дивишся на Україну серцем. Це і є УПА, сила мертвих. Андрій Середа, гурт «Кому вниз».